Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час для новинок у світі косметики. Цей випуск просто переповнений свіжими релізами від неймовірних нових ароматів до казкових адвент-календарів. Приготуйтесь, буде цікаво.
Chanel представляє набір Beauty Mix Hand Repair. Це не просто манікюр, а справжня подорож до досконалості. Крем живить та пом'якшує, олійка додає блиску нігтям, а культовий лак дарує насичений червоний відтінок. Тепер ваші ручки завжди виглядатимуть так, ніби ви щойно вийшли з салону. Свята починаються з колекції Kylie. Цьогорічний Holiday Collection – це must have. Колекції блиски для губ, палетка та набір лаків із розкішними відтінками. Ідеальна для тих, хто хоче сяяти навіть у найтемніші зимові дні. Для всіх, хто мріє про ідеальні пухкі губи, цей набір від Too Faced саме для вас. Він не лише додає об'єму, але й дарує довготривале зволоження. Всього кілька мазків, і ви готові блищати в соцмережах. Ідеальний вибір для святкових селфі. Любите блиски ніжні відтінки? Тоді вам точно сподобається новинка від Олі Хенріксен. Цей колаб з Енні Бінг створений для тих, хто не забуває про себе і шукає радість у дрібницях. Цей засіб має м'який рожево-ліловий відтінок, пахне солодкою полуницею та залишає сяючий фініш на губах. Ідеально для романтичних вечорів або просто для того, щоб підняти собі настрій. Морфі та її голографічні хайлайтери. Уявіть рідина, яка змінює колір прямо на шкірі. Ці хайлайтери ідеально підходять для святкового макіяжу. Можна додати на обличчя, губи або навіть на тіло, щоб сяяти як зірка на різдвяній вечірці. Вони не просто блищать, вони підлаштовуються під ваш настрій. Щодня новий сюрприз. Саме так Сіслі поєднали магію Парижа і талант британської ілюстраторки, щоб створити адвент-календар, що прикрасить будь-який святковий день. Це не просто календар, це справжня подорож у світ краси, де кожен день приховує щось особливе. Dior представив кілька шедеврів. Лінія Backstage тепер має нову палітру, яка додає сяйва, а також обмежену серію блисків для губ та культові тіні у святковій золотій упаковці. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче сяяти на святкових вечірках. І не забудь нові помади Dior, вони буквально блищать, як зірки на небі. Gucci цього тижня вразив своїми подарунковими наборами. Помади та рум'яна стали ще більш бажаними, а кожен набір наповнений розкішними ароматами. Особливо вразили класичні нотки парфуму Gucci Bloom. Це як свято, що завжди з тобою в витонченій упаковці з натяком на мистецтво. Якщо шукаєте розкішний подарунок, ці набори стануть ідеальним варіантом. Якщо ви любите шоколад так само, як і я, то ця новинка точно для вас. Glossy Butter Balm з відтінком шоколад від Essence – це не просто бальзам для губ, це справжня насолода. Ідеальна для осінніх прогулянок і затишних вечорів. Пам'ятаєш, як у дитинстві чекала на свята з адвент-календарем? Guerlain вирішив повернути цю магію, і тепер ти можеш щодня отримувати маленькі розкішні сюрпризи. Його дизайн нагадує зоряне небо, а всередині лише бестселери та маленькі коштовності від Guerlain.
Якщо ти мрієш про аромат, який залишить після себе незабутній слід, зверни увагу на новинку від Givenchy. Цей парфюм з інтенсивними та глибокими нотами створений для тих, хто хоче залишати враження. Ідеально для романтичного вечора чи яскравої події. Цього тижня Nabla запускає Cupid's Arrow Shine – лімітований святковий набор, в яких є все – блискучі, атласні та матові текстури. Opal Nude, Ice Moon і Fireworks для тих, хто любить експериментувати з яскравими відтінками. Обирай свій набір і будь готовий сяяти на будь-якій вечірці. Nabla також презентує Vapor Lip Mask у міні-версіях з чотирма смаками – орхідея, персик та абрикос, печиво та кокос. Ці маски – чудовий подарунок собі чи подрузі. Губи будуть готові до найніжніших зимових поцілунків. Huda Beauty та їх нова колекція, від якої мурашки по шкірі. Це не просто колекція, це справжній вибух. Палітра Ice Nude на 18 відтінків об'єднує холодні сірі, ніжні білі та насичені рожеві і бургундські тони. Ідеальна для тих, хто любить створювати драматичні образи. А нові блиски із мікроперлинами зроблять ваші губи просто космічними. І вперше бренд представив бронзери. Тепер ви можете блищати в будь-яку пору дня і ночі. Цього тижня Haus Labs представив унікальний набір блискучий бальзам та рум'яна в одному флаконі. Відтінки обіцяють стати хітом. Це чудова можливість спробувати щось нове та додати фарб у свій щоденний макіяж. Цього тижня Dolce Gabbana представили два нових аромати – Velvet Infusion і Velvet Safferano. Перший легкий та свіжий, а другий насичений та пряний. Це ідеальний баланс між витонченістю та чуттєвістю, який підкорить вас з першого подиху. Здається, Маріо знає, що таке ідеальний макіяж навіть у дорозі. Їхній новий міні-набір містить два головних продукти – кремовий контур та рум'янець у трьох комбінаціях відтінків. Зручний та компактний формат дозволяє легко освіжити образ прямо на ходу. Хочете додати обличчю виразності чи трохи рум'янців – цей набір справжній must-have. Цей аромат – справжня історія в пляшці. Венус від Ніна Річчі поєднує міфологію та сучасний підхід до самоповаги та любові до себе. Скляна пляшечка, прикрашена бурштиновими відтінками та золотими мушлями – це вже витвір мистецтва. Але найважливіше, аромат закликає не забувати про себе та насолоджуватися кожною миттю життя. Це не просто парфум, це справжня подорож до себе. А ось і наш герой повернувся. Indigo Body Butter від Tatcha – це магія в баночці для зволоження та заспокоєння шкіри. Розроблений на основі індіго, який самураї носили для лікування ран, цей батер глибоко живить та знімає почервоніння. Ідеально для зими шкіра сяятиме і почуватиметься комфортно навіть у найхолодніші дні. Шукаєте ідеальний догляд за шкірою? Heimish пропонує серію високоефективних серумів з різними активними інгредієнтами. Ретинол та бакучіол для розгладження шкіри, AHA та BHA кислоти для оновлення шкіри та гіалуронова кислота для глибокого зволоження. Ідеальне рішення для всіх типів шкіри та будь-яких потреб. Ця серія точно знайде своє місце на вашій косметичній поличці.
Kiehls, як завжди, знає, як додати трохи магії до повсякденного догляду за шкірою. Їх адвент-календар на 24 дні – це щоденний сюрприз із найкращими засобами бренду. Що ж всередині? Справжні хіти догляду, міні-версії улюблених кремів, сироваток і засобів для очищення. Барвистий дизайн коробки додає настрою, а ще це чудовий подарунок для себе або близьких. Якщо ви фанатка розкішного догляду за шкірою, то Eve Lom втілює все, що потрібно для відчуття справжньої розкоші. Їх адвент-календар на 12 днів – це запрошення до маленьких ритуалів краси. Кожного дня вас чекає новий косметичний сюрприз, захований у ніжно оформлених скриньках. Тут зібрані найкращі продукти для догляду – від очищувальних бальзамів до кремів і масок, які дарують сяєння. Кожен продукт створений для того, щоб підвищити вашу впевненість і забезпечити комфортний догляд за шкірою. Цей адвент-календар також стане чудовим подарунком для подруги або мами. Гарантую, вони будуть у захваті.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях ваші враження і які би продукти ви вже хотіли би спробувати. Мені буде цікаво про це дізнатися. І до зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!